З ініціативи голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка нинішнього року кожен район області презентуватиме свої добрі справи у здійсненні реформ, ініційованих президентом України Віктором Януковичем. Першими свої досягнення журналістам показали у Рожнятівському районі. Знайомство зблизька з Рожнятівським краєм від Надії Польової.
Численну журналістську делегацію на Рожнятівщині зустрічали очільники районної влади, як і годиться, гостинні газди вітали гостей високим короваєм на вишитім рушнику. Щирі слова вітань і знайомство із Рожнятівщиною розпочалося. Перша зупинка – Брошнівська філія товариства з обмеженою відповідальністю «Кроно Україна». Це найбільший виробник деревостружкових плит на ринку України. Швейцарський концерн «Свіс Кроно Груп», до складу якого входить товариство з обмеженою відповідальністю «Кроно Україна», успішна компанія з багаторічним досвідом роботи не лише на ринку України, але й у світі. Основна спеціалізація – виробництво і облагородження деревостружкової плити, сировинна база підприємства – низькосортні види деревини і відходи деревообробки, технологічні складники виробництва українських підприємств Харкова, Кам'янки-Бузької, Вигоди, Перечина, ринок збуту Україна, Білорусь, Казахстан, Молдова, Німеччина, Польща, Угорщина, Болгарія. Продукція Брошнівської філії «Кроно Україна» сертифікована і стовідсотково відповідає європейським стандартам типу Е один із пониженим вмістом формальдегіду. Зайнято двісті п'ятдесят основних працівників. Загалом Рожнятівський район має позитивний досвід залучення інвестицій через міжнародну технічну допомогу. Цей район Івано-Франківської області відноситься до інвестиційно привабливих районів. Товариство з обмеженою відповідальністю спільне українсько-російське підприємство «Памібро» – перший та найкращий в Україні виробник паперових мішків, розмістився саме на Рожнятівщині. Заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, завод почав працювати з нуля. З дві тисячі восьмого року в нових виробничих приміщеннях, спроєктованих відповідно до міжнародних вимог та норм, запрацювала надсучасна виробнича лінія компанії, єдина в Україні та Європі. Енергозберігаюче обладнання практично виключає людський фактор та забезпечує високу якість виготовленої продукції. Підприємство є екологічно безпечним, оскільки виключає використання газу та орієнтовано на роботу з кращими постачальниками найбільш якісної сировини. Рожнятівщина манить і своєю історією надбання багатьох поколінь представлені в Цінівському історико-краєзнавчому музеї. Його було відкрито у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Він знаходиться в старовинному будинку села, який колись називали Білою школою. Тут представлені предмети, ілюстративні матеріали, що знайомлять відвідувачів з історією земель Рожнятівщини. На вітринах глиняний посуд, кам'яні сокири, шкрибачки, ножі. Про історію краю яскраво розповідають розділи Київська Русь, Галицько-Волинське князівство, край під гнітом шляхетської Польщі. Цікаві матеріали про історію України містять розділи «Культура і освіта», економіка краю в другій половині дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття.
Того дня журналістська делегація відвідала ще цілий ряд підприємств, які успішно працюють. Одним із них було приватне підприємство «Сивуля». До речі, останнє спеціалізується на переробці деревини. Воно налічує одинадцять цехів і працює за новітньою австрійською технологією. Це єдине деревообробне виробництво в Західній Україні, яке має складське приміщення з мікрокліматом для зберігання сухої продукції об'ємом до п'ятисот кубометрів. Мальовничі гірські рельєфи, помірний клімат, великі масиви лісів сприятливі для санаторного лікування, яке надає Рожнятівський дитячий санаторій-профілакторій «Ясень» імені митрополита Шептицького. Напрямки санаторію – кардіоревматологія, гастроентерологія, загальна терапія. У санаторії лікуються, відпочивають та оздоровлюються діти з усієї України віком від чотирьох до вісімнадцяти років. Туристична галузь сьогодні на Рожнятівщині набуває дедалі більшого значення для розвитку економіки та соціальної сфери бюджету району.